Добрий день, пані та панове. Вже минуло трохи більше року часу, як в мене з'явилися в користуванні ці два велосипеди, а саме Crosser Shadow та Crosser Solo. Тож настав час поділитися із вами своїм досвідом їх використання. І так як це китайські велосипеди, всі апгрейди та заміни я робив суто деталями з AliExpress. Для початку давайте нагадаю, що саме це за велосипеди. Це Crosser Shadow, дев'ятнадцята рама, двадцять дев'ять колеса, китайська повітряна вилка, гальмівна система ем те двісті, гідравлічна, система перемикання передач тут стоїть ел два на дванадцять швидкостей позаду, спереду одна зірочка, касета якийсь китайський Сугек або Суджек, каретка Holotech два, якась китайська no name. Наступним в нас іде Crosser Solo. В принципі, це все те саме, вони повністю ідентичні. Єдина відміна в тому, що Crosser Solo має двадцять сім і п'ять колеса і вісімнадцяту раму. До попереднього відео було дуже багато коментарів з приводу того, яка рама під який зріст підійде. І тут я одразу вам скажу, що в мене сто вісімдесят п'ять сантиметрів зріст, і цей Crosser Shadow дев'ятнадцята рама мені завеликий. Чому? Тому що в мене зазор між моїми яями та рамою складає менше, ніж два пальці навіть. Тому я частенько можу чіпляти, але я не чіпляю. Також було дуже багато коментарів з приводу того, чи підійде Crosser Shadow дев'ятнадцята рама на зрост сто сімдесят — сто сімдесят п'ять сантиметрів. І я скажу, що ні. Але Crosser Solo вісімнадцята рама підійде. Також один з коментаторів вірно підмітив те, що розміри рам в Crosser Solo, Crosser Shadow, вони не співпадають з загально прийнятими таблицями розмірів велосипедів. Я вирішив це перевірити. Зайшов на канал Територія комфорту. Там хлопець купив два велосипеди Crosser Shadow в дев'ятнадцятій та двадцять першій рамі. І що я можу сказати? На відео було дуже гарно видно те, що вони не відрізняються за розмірами взагалі. І також нарешті я зустрів в Києві людину, яка була з Crosser Shadow двадцять першою рамою, порівняв її зі своєю дев'ятнадцятою, і вона також не відрізняється ні за якими розмірами. Тобто виходить, що нас китайці оманюють. Також цей коментатор зазначив, що на Crosser Solo двадцять першій рамі відстань між кермом та підсиделом ще менше, ніж на вісімнадцятій рамі. Але це перевірити в мене нема як, тому я це вам просто сказав, як сказав. Тож ми визначилися з тим, що на велосипедах Crosser розміри рам не співпадають з загально прийнятими таблицями розмірів. Тому якщо ви хочете собі купити такий велосипед, найкращим варіантом буде це десь його знайти та прокатитися на ньому, щоб зрозуміти, чи підійде він вам. Тепер про погане. Після останнього відео, приблизно через тиждень, в мене вилетіло одразу три деталі. Перше, що вилетіло, це були педалі, але до цього я був готовий, тому я їх просто замінив на ті, що в мене вже були заздалегідь замовлені з Аліекспресу. А саме оці мзирх, я не знаю, може це абревіатура, а може це просто складне китайське слово. Наступне, що вилетіло, це була каретка, тому що та каретка, яка тут стоїть, це якийсь китайський no-name лайно. Вона почала хрустіти, я її перебрав, вона знову почала хрустіти, я її знову перебрав, вона знову почала хрустіти, і так, в принципі, до кінця минулого сезону я доїздив на музикальному велосипеді. Перед початком цьогорічного сезону я замінив той китайський no-name на китайський зет те те о, про який багато дуже добрих відгуків на Ютубі і так далі.
Але як виявилось, що це таке саме лайно, і це лайно захрустіло приблизно через двісті кілометрів. Я її перший раз перебрав, через ще двісті ще раз перебрав, через ще двісті ще раз перебрав, і вона досі хрустить. І зараз я вже вважаю, що треба замінити на щось, але не з Аліекспресу. Чомусь мені здається, що каретки, які на Аліекспресі продаються, що це повне лайно, тому потрібно купити щось нормальне і замінити на щось нормальне. І третя деталь, яка в мене вилетіла, це погнувся барабан на втулці. І це призвело до того, що в мене при обертанні колеса починало от ось так от гуляти касета, через що неможливо було налаштувати перемикання. Одна або дві зірочки просто випадали з роботи. І я подумав, що я можу купити собі будь-яку алюмінієву втулку з Аліекспресу, там Арк, Танки, Кузер, Голдекс, немає різниці яку, там є на речиті, без речитів і так далі. Але є одна проблема. Я важу більше шістдесяти кілограм, а саме дев'яносто. І це призведе до того, що в мене знову або лусне втулка, або погнеться барабан, або повириває речити. Тому в мене пав вибір на старий, добрий Новатек D нуль сорок два. І коли до мене приїхав цей Новатек D нуль сорок два з Китаю, я його так само взяв на Аліекспресі, він був просто закиданий мастилом, собачки заліпали. Прибрав я це китайське мастило, замінив його на срембатор, зібрав назад втулку і відніс майстру, щоб він мені перешприхував це колесо. В принципі, ходить дуже добре, мені ця втулка дуже подобається. Після того, як я виправив ці проблеми, я зайнявся апгрейдом цього велосипеда. І перше, що я зробив, це замінив винос. Чому я це зробив? Тому що стоковий винос був задовгий, що призводило до того, що в момент їзди в мене сідниці зсувались вперед, що є не дуже зручним. Це самий дешевий винос, який я зміг знайти на Аліекспресі. Він алюмінієвий, в принципі, доволі міцний. Падінь вже було багато, він не луснув, це добре. Але є одна проблема, він постійно хрустить, віддає мені в кермо. При цьому на Crosser Solo стоїть такий самий винос, і там нічого не хрустить, і все нормально. Чому він хрустить, я не знаю. Я вже його підкручував, я вже їздив в майстерню, мені там теж підкручували, все одно віддає в кермо. Наступне, що я замінив, це були тросики з рубашками, тому що мені хотілося мати одну цільну рубашку від манетки до перемикача. Зробити це було просто, потрібно розсверлити два кріплення на пері, протягнути крізь них тросик з рубашкою, і все буде працювати, ніяких проблем тут нема. Наступне, що я замінив, це було сідло на цьому велосипеді, тому що стокове сідло для мене задовге, мені це було незручно, і я купив ось це чудо. Але виявилось, що це лайно. Якщо ви захочете таке купити, одразу скажу, не купуйте, тому що воно занадто м'яке. І якщо вам кажуть, що сідло занадто м'яке, це не означає, що вам буде м'яко на ньому їздити. Це означає, що воно не тримає свою форму і потрібно прикласти доволі малі зусилля для того, щоб воно прогиналося. Це не дуже важко для того, щоб зрозуміти, наскільки це погане сідло. Воно не повинно так от гуляти. І це я просто пальцями придивив. А тепер давайте ви представите, що там вага вашого тіла. До чого це призведе? Це призведе до того, що в момент їзди ви своїми сідницями зсуваєтесь вперед за рахунок того, що сідло буде мати таку округлу форму вже, і ви будете ось об це місце відбивати свою проміжність, що є дуже поганим для вашого здоров'я. Наступне, що я замінив, це були покришки, тому що стокові покришки Кенда, які тут стояли з заводу, вони мали дуже гарний накат, але вони мали дуже Погану схильність до пробиття. І за тисячу сто кілометрів, які я на них проїхав, я мав п'ять проколів, що є дуже погано. Наразі я замінив їх на Maxxis Ikon, накат в мене погіршився, тут я не буду навіть сперечатися, але за дев'ятсот кілометрів в мене нема жодного проколу, і це мене дуже дивує. І в мене підвищилась проходимість по пісках, коріннях і так далі. Тобто мені ці покришки дуже подобаються, але по асфальту накат гірший, це потрібно запам'ятати. Також я замінив камери на Т П У камери, або, як в народі кажуть, камери газони. Як виявилось, це дуже гарний варіант, який за малі гроші допомагає нам скинути вагу у велосипеду і, в принципі, підвищує накат і підвищує проколостійкість. Якщо ви захочете купувати такі камери, одразу прошу вас звернути увагу на те, що потрібно буде купувати окремі перехідники, тому що звичайні перехідники з Прести на Шрёдер вам не допоможуть. Чому це виникає? Тому що вони мають пластиковий нипель, який не має різьбу по всій площині, через що ви не зможете просто встановити звиклі для нас перехідники з Прести на Шрёдер. Ці перехідники коштують копійки, тому я думаю, питань ніяких з цього не буде у вас. А тепер давайте перейдемо до того, що мене здивувало в цьому велосипеді, а саме те, про що казали, що воно зламається, але воно не зламалося досі ход. І перше — це кермо. Про кермо мені казали, що воно зламається дуже швидко, але я від'їздив вже дві тисячі кілометрів, в мене було багато падінь, і кермо не має ніяких дефектів досі. Ну, окрім царапинок якихось або щось такого. Наступне, що мені сказали, що швидко вийде з ладу, це буде вилка. Так, ця вилка не є якоюсь якісною і працює вона не так, як написано з заводу, тому що китайці писали, що тут хід повинен бути дванадцять сантиметрів, але вона ледве десять ходить. Я її декілька разів обслуговував, коли розбирав, не знаходив ніяких вироботок ані на бушингах, ані на картриджі, ані в камері. Ну, тобто все нормально. Наступне, про що казали, що цей алюмінієвий підсидел, що це також лайно, і що з моєю вагою він дуже швидко реп. Як бачите, він досі стоїть. Досі на ньому написано кросер, досі це стоковий підсидел, який досі ходить. Це мене також здивувало. Наступне, що мені казали, що вийде з ладу, що це буде ця касета Суге, що вона дуже погана, що вона втратить свої зуби приблизно там на перші місяці використання, але, як виявилось, також вона пройшла дві тисячі кілометрів і вона не зламалась ані на соло, ані на Shadow. Можливо, мені попалася дуже гарна партія, тому що більшість коментарів, що це лайно і воно ламається. Але ви, напевно, хочете задати мені слушне питання з приводу того, чому я все розказую про Crosser Shadow, але нічого не розказую про Crosser Solo. А проблема в тому, що на Crosser Solo досі нічого не зламав. Але треба зауважити, що в нього пробіг в два рази менше, і також на ньому їздить моя дружина. А дружина моя підходить під стандартного китайця, тобто вона має вагу менше шістдесяти кілограм, Невисокий зріст, і в принципі для такої людини і розроблявся даний велосипед, тому в неї нічого і не ламається. Є одне зауваження з приводу її касети. Коли я зняв цю касету, то я побачив, що вона має люфт між зірками, тобто одна до іншої зірки мають люфт. Але коли ми встановлюємо касету назад на барабан і затягуємо міцно, то в принципі цей люфт нівелюється, нічого нема. І з того, що тут було замінено, це так само винос, так само тросик з рубашкою і більше нічого. Давайте підіб'ємо підсумки, в яких ми будемо враховувати вартість деталей, які потрібно було замінювати через те, що вони зламалися, для того, щоб зрозуміти, в яку вартість виходить цей велосипед за рік. Якщо ми будемо дивитися на Crosser Shadow, виходить, що я його купив за одинадцять чотириста, замінив педалі, це було вісімсот гривень, замінив каретку, це було триста гривень, замінив втулку, це було приблизно тисяча двісті гривень. Якщо ми будемо казати про Crosser Solo, то тут не виходили з ладу ніякі запчастини, які потребували би заміни. Тому, в принципі, його ціна так і залишилась теж приблизно одинадцять чотириста. І що в нас виходить в підсумку? Це те, що ці велосипеди як були дешевими, так і залишились, не потребують великих вкладень. Тому давайте перейдемо до питань, які у вас повинні виникнути, якщо ви захочете купити дані велосипеди. Перше, що це буде, це розміри рам. Найоптимальнішим варіантом буде знайти вживу ці велосипеди, прокатитися та зрозуміти, чи підійде вам ця рама. Тому що, як ми зрозуміли, китайці обманюють нашого брата. Наступне, це вам потрібно розуміти, який у вас стиль їзди. Якщо у вас стиль їзди доволі агресивний, то очікуйте те, що у вас будуть сипатися всі компоненти, їх потрібно буде замінювати на щось нормальне. І останнє, що буде, це якщо ви маєте велику вагу, це також призведе до виходу з ладу деталей, таких як каретка, втулка, вилка і так далі. І від себе хочу зробити такі висновки, які я робив і в минулому році. Тобто це досить доволі хороші варіанти за свою ціну. Але якщо ви маєте велику вагу, агресивний стиль їзди, ці велосипеди явно не підійдуть до вас, або ви їх купуєте і готуєтесь до того, що у вас будуть постійно виходити з ладу компоненти, і ви будете їх замінювати на щось більш якісніше. Тому на цьому в мене для вас все. Я розказав майже про всі проблеми, які в мене виникали з цими велосипедами за рік користування. Тому гарного дня вам, до побачення.